Вся Україна допомагає київському “Охматдиту”. Львів також долучається до допомоги лікарні. Учора комісія планування бюджету Львівської міської ради ухвалила рішення про виділення 10 мільйонів гривень дитячій лікарні. На що підуть ці кошти, а також про півмільярда гривень, які місто виділило на допомогу силам оборони упродовж 6 місяців 2024 року, будемо говорити з першим заступником міського голови міста Львова Андрієм Москаленко, який є в нашій студії. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, спочатку про ці кошти, про 10 мільйонів для київської дитячої лікарні «Охматдит». Чи відомо, на що саме підуть ці кошти? І чи механізм такий самий, як у більшості пожертв, тобто в загальний фонд, в якому вже зібрано 300 мільйонів гривень, а далі розподіляють вже якось по-іншому? Чи це окремий платіж?
Ну, в першу чергу скажу, що міський голова і керівник першого медичного об'єднання у Львові, вони на постійному контакті з паном міністром Віктором Ляшком, так само з керівництвом Київської мерії, міським головою, так само з колегами з Охматдиту. І, власне, що одразу запропонували ту допомогу, яка може бути необхідна. І, власне, що вчора так само відбулося засідання комісії, ви згадували, та є спільна позиція колег-депутатів, міського голови, що тоді, коли буде зрозуміло, власне, на що може бути першочергово необхідно, яка підтримка міста, то вона вчора була задекларована, тобто вона в розмірі від 10 мільйонів гривень від громади міста, вона може бути забезпечена, але тут зрозуміло, що ми маємо мати точну інформацію від колег, власне, з Києва, на що саме це потрібно. Ми проговорили, можливо, це буде там те чи інше обладнання, тобто це щось точкове, там мова не йде про кошти в загальний фонд, мова йде про точкові конкретні речі, які можуть допомогти в цій страшній ситуації. Але я разом з тим хотів би сказати, що і подякувати багатьом львівським компаніям, які по мільйону, по два, по три перерахували, одразу прийняли рішення, так само підтримали цю хвилю, щоб чітко показати позицію всієї країни і всієї громади. Тому, тобто це кошти будуть цільовими, але ми маємо це ще узгодити, тому що ми розуміємо, що це перші дні, тобто надходить багато коштів, наші кошти будуть цільовими.
Ця атака продемонструвала, що жоден, в тому числі і медичний об'єкт, навіть медичні об'єкти, які лікують дітей, не залишаються поза загрозою в Україні, доки існує російська терористична країна. Тому що до 11,5 мільйонів на цій же комісії було прийнято рішення, передадуть на облаштування укриттів в львівських лікарнях. На що саме підуть ці суми і взагалі в якому стані там укриття, бо ми розуміємо, що жодне місто не захищене сьогодні від російських ракет.
Ну так, насправді Київ, на жаль, і багато інших міст показали, що навіть після першої атаки по Охматдиту була друга атака ще по іншій лікарні приватній, де теж загинули, на жаль, люди. Тому, власне, було прийнято рішення, щоб розширити ще ті укриття, які є в медичних закладах у Львові, зокрема і в дитячій лікарні, зокрема і в інших підрозділах Як першого об'єднання, так само і інших медичних закладів. Тобто мова йде про саме збільшення обсягів, власне, що для того, аби була гарантія, бо ми розуміємо, що ворог ні перед чим він не хоче поступатися, і він цільово б'є по лікарнях, по дітях. Тому це справді таке рішення, для того, щоб масштабувати і збільшити. Бо, ну, я не буду, мабуть, в деталі вдаватися, але ми розуміємо, як багато зараз є поранених і дітей, і поранених наших українців. Тому тут навіть якщо хтось десь не спускається, ми розуміємо ціну цього, тому потрібно спускатися в укриття, а для цього їх потрібно масштабувати. Тому це питання не просто там от одного дня, але це питання збільшення. Тобто достатньо багато є різного роду укриттів, які мають категорійність, і в медичних закладах є спеціальні, можна так сказати, укриття, які обладнані спеціальними ліжкомісцями, киснем, які можуть працювати як капсула. Тому мова йде про різного типу укриття, але тут, мабуть, з міркувань безпеки без деталей.
Про інші рішення, які приймала міська рада, зокрема про виконання програми підтримки сил оборони. Ця програма діє з початку цього року. Було задекларовано, що на цю програму буде виділено 1 мільярд гривень. Ну, середина літа, майже половина вже використана. Від початку 2024 року з міського бюджету на потреби Збройних сил України було передано 463 мільйони гривень. Це більше 7 тисяч дронів та безпілотників, 46 різних автомобілів, 39 РЕБ-систем та інше. Про це говорив міський голова Львова і далі про це будемо говорити. Це допомога лише військовим частинам, які дислокуються у Львові чи в Львівській області, чи Львівська міська рада чи громада Львова допомагає усім.
Ну, власне, я скажу те, що починаючи з минулого року, з кінця минулого року, зі Львова вилучається близько 1 мільярд 800 на підтримку, власне, так як задекларовано військових частин, мова йде кошти, які йдуть на Держспецзв'язок і, здається, на ще державну інституцію, які би мали, власне, напряму закуповувати. Попри те, Львів не зменшив тої суми коштів, яка йде на підтримку військових. Вона минулого року була мільярд, цього року мільярд. І я думаю, що є спільна позиція всіх, що вона буде навіть більшою. Зараз, справді, є профінансовано 463 мільйони. Насправді, в роботі знаходиться набагато більша сума, вона вже десь сягає там понад 600, навіть, можливо, близько 700 мільйонів, тому що це така кількість, яка вже передана, підписані акти, а є там велика кількість, там понад 100 мільйонів, де тривають тендери, де триває відбір, підписання актів. Ця сума коштів – це є кошти платників податків Львова, тобто це кошти громади Львова, ми це завжди акцентуємо, це дуже важливо, бо кожен, хто сплачує податки, він наповнює власне бюджет міста, з яких можуть підтримуватися. Ми, як представники громади, Львівська міська рада, є спільне рішення, що підтримуються різні бригади, тому що львів'яни є в багатьох бригадах і В бригадах, які мають своє коріння зі Львова, і в бригадах, які мають коріння не зі Львова, і там можуть бути і тисячі львів'ян, тому сотні львів'ян, тому це дуже важливо підтримувати, власне, всі бригади, де є львів'яни. Тобто для когось є критичним, насправді, ви знаєте, ми рухаємося кількома шляхами, або на безпосередньо самі закупівлі. Ми здійснюємо дуже багато закупівель. Ми не можемо, на жаль, купувати зброї, ну, є обмеження законодавчі, але ми можемо все купувати. Різного роду дрони, літаки, літачки, автомобілі, реби, спецтехніка, багато-багато чого іншого. І я скажу, але натомість, ви знаєте, що крім цього мільярда, в нас є ще одна важлива програма, навіть три, ми підтримуємо.
Це програма підтримки виробників товарів подвійного призначення, так звана.
Так. Тобто є три блоки: 300 тисяч – це підтримувати ті, які вже працюють, мільйон – це ті, які працюють, не сертифіковані, ми їм даємо мільйон гривень, вони перейдуть для військової частини і таким чином підтримуємо виробництво. І є зараз нова програма на 2 мільйони гривень. Це все, що стосується інновацій. Тобто таким чином ми можемо запускати нові виробництва, і вони розуміють, окей, поки хтось там, ну, думає заплатити, не заплатити, місто вже виходить, платить. І ну, така програма, насправді, вона має дуже великий ефект.
Пане Андрію, як це відбувається? Військова частина скеровує запит на міську раду, його розглядають і ставлять в чергу, я так розумію, так? А потім міська рада замовляє продукт, товар, і виробник відправляє його на військову частину. Або через міську раду, або безпосередньо, так?
Так. Ну, ми все закуповуємо, фактично майже всі закупівлі йдуть через Прозоро.
Угу.
Оголошується тендер, і, власне, таким чином міська рада закуповує і далі безпосередньо передає для військової частини. Ми майже всі передачі робимо військові, публічно військові, для того, щоб просто чітко звітувати, що громада придбала, чітко було видно, і ми звітуємося щомісяця, яка кількість коштів виділена.
Дрони, БПЛА та РЕБи – це місцеві виробники, львівські чи українські, скажімо так?
Насправді дуже залежить, зрозуміло, від тендеру, від специфікації, але, ну, насправді є багато, багато львівських виробників. Львівських, Львівська область, Західна Україна, насправді є хтось з центральної України. І зараз ми можемо сказати, що вже зараз є достатньо велика конкуренція серед різного роду виробників. І дуже важливо, що вони навіть дуже багато вкладають в саму інтелектуальну розробку, що є дуже важливо. Тому я ж кажу, ми з одного боку, як місто, можемо закуповувати, з іншого боку, ми можемо підтримувати самі виробництво, і тоді воно працює в парі.
От, власне, ця програма виробників товарів подвійного призначення, як вона працює зараз? Чи можете ви хоча б якісь приблизні кількісні показники назвати? Скільки виробників профінансовано коштом громади міста? Як вони розвиваються? Хоча б те, що можна сказати.
Ну, мова йде про понад 30 різного роду виробників, тобто це одна річ, інша річ, тобто будь-хто з виробників може податися на спеціальну комісію, яка працює в закритому режимі, де насправді є вузькопрофільні фахівці, які дуже чітко розбираються в різних елементах озброєння, які дуже чітко знають, розуміють ціни, розуміють комплектуючі, які насправді Є дуже знаними в Україні і не лише в Україні, тобто вони це одразу бачать. І комісія спеціальна, воно проходить дві стадії. Має бути передкваліфікація і далі рішення комісії, і після того там вже технічні рішення, рішення виконкому, і там подача на фінансування. Тому понад 30 таких виробників підтримано. Ми бачимо достатньо великий ажіотаж про українського виробника, ми так завжди узагальнюємо з міркувань безпеки. Ну і це те, що насправді теж є важливим елементом для того, щоб ми мали в Україні свій продукт, який буде конкурентним.
Власне. Ухвалення закону про фінансування потреб сил оборони з місцевих бюджетів. Це закон, який був прийнятий в червні цього року. Він голови громад так зітхнули з полегшенням, коли його прийняли, тому що дехто навіть в цій студії говорив, що вони очікували, що рано чи пізно до них постукають з перевіряючих органів. Так от, ухвалення цього законопроекту, тепер уже закону, чи полегшило воно діяльність в цій сфері?
Ну, знаєте, в нас була принципова позиція міської ради активно фінансувати, підтримувати військові частини. Ми насправді це би робили за будь-яких обставин. Цей закон прийнятий, добре, що він прийнятий є, тому що, ну, насправді має бути якась законодавча рамка. Та? Те, що міста мають там 101 перевірку, це теж правда. Тому добре, що цей закон є, тому що він дає вектор. Та? Але знову ж таки є чітка позиція Львівської міської ради. Тут всі єдині міський голова, колеги-депутати, всі, всі, всі органи. Тобто ми маємо пріоритет фінансування Збройних сил. І, наприклад, якщо десь якісь кошти вивільняються, вони пріоритетно йдуть на Збройні сили. Наприклад, там і кошти від паркування пріоритетно йдуть на Збройні сили. Тому є багато таких статей, як я казав, є спільна позиція, що, можливо, ця сума коштів, якщо буде ресурс, то вона буде збільшена. Чому я кажу, якщо буде ресурс, тому що насправді місто управляє коштами, які знаходяться на рахунках казначейства, та, і насправді місто не завжди може ними оперувати вчасно і швидко. Тому
Про які суми йде мова?
станом на сьогодні є рішення про 1 мільярд гривень, це зафіксоване міською радою, але знову ж таки ми розуміємо, що ситуація може бути дуже різною і відповідно вона може вимагати від міської ради різних рішень. Та? Тому ми завжди кажемо, що так як минулого року ми починали з 500 мільйонів, до кінця року ми говорили, ми дійдемо до мільярда. Цього року ми почали з мільярда. Та? Зараз ми вже минули позначку понад півмільярда. Розподілених коштів, по яких запущені процедури, вже є понад 600 мільйонів. Ми розуміємо, що ми знаходимося в липні. Насправді на щодень є насправді десятки запитів і звернень, кожен з них вимагає підготовки, роботи, пошук обладнання. Тому, знову ж таки, ситуація може бути різною і всі готові до збільшення.
Як говорять захисники дронів на фронті, забагато не буває ніколи. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови міста Львова, був гостем цієї частини нашого ефіру.
40 мільярдів євро до 2025 року погодилися надати Україні члени НАТО. Про це повідомила прес-служба Білого дому. Про це оголосять на ювілейному 75-му саміті Альянсу, який триває у Вашингтоні. Половину суми покриють Сполучені Штати Америки, а іншу половину – союзники. Гроші підуть на військову допомогу, супутні замовлення і товари та навчання. Білий дім зауважив, що кошти від США вже закладені у додатковому бюджеті на національну безпеку, який президент Байден підписав у квітні цього року. Президент Володимир Зеленський анонсував і низку інших важливих рішень для нашої країни, які приймуть на цьому саміті.